Друзі, ну що ж, такі сурові будні е, садового блогера, як я. Ти знімаєш не тоді, коли є в тебе час, натхнення, а тоді, коли нема дощу, це по-перше, і по-друге, коли немає вітру. Бо коли сильний вітер, на жаль, ну, я потім не можу прибрати і мене погано чутно. Але все ж таки дуже хочу сьогодні зняти свій сад з середини жовтня. У нас не було морозів, тому все стоїть ще досить-досить таке яскраве, гарне. Бували роки, коли на початку жовтня був день-два морозів, все, все чорніло. Навіть оця моя катальпа, ось ця моя красуня, вона, якщо мороз досить сильний на початку жовтня, вона просто скидає повністю листя. Виходить, що катальпа, вона гарне дерево, але вона виходить остання. В цьому році, до речі, вона ще й сильно підмерзла. І потім вона ж перша і скидає листя, і нема ніякої краси, тільки оці сосульки висять в мене і все, і тарабанять всю зиму. Але це ліричний відступ. Що хочу сказати, що ну, всі рослинки досить гарно зараз виглядають. Це моя площадка. Залишилось небагато великих саджанців. І, до речі, хто додивиться до кінця, знову отримає бонус. Так що дивіться, буде, так сказати, таке чарівне слово, яке дасть вам знижечку. Що ж, поїхали. Хочу пройтись, показати вам, які рослини зараз, як, які сорти як виглядають. І хочу звернути вашу увагу на ті сорти, до речі, які мають дуже гарний колір листя зараз. В цьому році, до речі, багато сортів гарно перефарбувались, саме і листя перефарбувало дуже гарно. Раніше я думала, що це тільки декілька сортів так перефарбовуються, але в цьому році побачила, що ні. Багато сортів можуть дати дуже гарну окрас, дуже гарний окрас листячка. Звісно, середина жовтня, всі рослинки вже скидають і листячка потихесенько, готуються до зими. Я активно готуюсь до зими. І минулий випуск свій я цьому присвятила, тобто я розповідала, як ми готуємось до зими, як готуємо гортензії до зими. А зараз подивимось трошки ретельніше кожен сорт. Можливо, це буде не таким довгим відео, як минулі. Ну, але я маю надію, що воно буде для вас цікавим. З цієї сторони, щоб нічого не пропустити. Ось така маленька зараз Літл Фреско. Вже майже вся Коричневого кольору. Досить довго в цьому році трималась пастель грін. Ось такий рожевий, вона ось мала навіть ще тиждень тому. Дуже гарно в цьому році себе проявила. Це моя графіті, в неї і листя зелене ще велике таке, гарне, воно трошечки перефарбовується. І вона майже не підгоріла. Так, є там декілька волотей. Потім, що це в нас? Це Фрайз Мельба. А маленька красунечка — це Summer Breeze, новий сорт. І як бачите, він був білий, зараз такий стоїть з напиленням. Тут достатньо затінку і вона майже не підгорівша. І також тут невеличка є, одразу покажу вам, і дуже гарна зараз. Це Перледе Фестиваль. Подивіться, який колір в неї. Він такий жовто-зелений, трошки фокуса, фокус не дуже, да? І ось дивіться, які гарні пелюсточки. Але цей сорт, як бачите, все ж таки, зараз, хвилинку. Але цей сорт, бачите, він лежить в мене. Він не стоїть так гарнесенько, як інші сорти. А ось Strawberry Blossom чудово, бачите, ви, ви зараз дуже гарно бачите саме каркас куща. Внизу вже в нас нема листя, але всі волоті вона тримає дуже-дуже гарно. І вони такі яскраві, гарні. Листя повністю жовте зараз. Ця красуня заслуговує окремої уваги. Це сорт Little Quick Fire. Не Quick Fire Fab, завжди нагадую, ну так, акцентую вашу увагу. В нього темно-зелене листя таке, як шкіряне в цього сорту. Ну і квіточки такі, да, досить гарні зараз. Вони хоча і мереживні, але дуже-дуже яскраві, подивіться. Ну, клас. А листя, ну просто воно неймовірно. І зелене, і таке помаранчеве, і майже червоне. Ну, тобто дуже гарний сорт. Він ось так він виглядає зовні повністю. Просто шикарний зараз цей сорт. Це моя фрамбозіні. Як бачите, вона дуже така темна. Листя теж в неї зараз темне, теж воно перефарбовується в помаранчевий колір. Трошечки підсохла, але ну, досить непогано виглядає. Єдине, що в наступному році я її трошки все ж таки застрижу, приберу більше цих мілких суцвіть, щоб вона і суцвіття дала більші і стояла покраще. На Royal Flower майже нічого не впливає. Подивіться, повністю ще зелене листя, наче це не жовтень, а вересень місяць. І суцвіття, які величезні, яскраві, дуже гарні.
І ще ось така маленька волоть є, і вона білесенька, ну така, знаєте, як акцентик. Але повністю зелене, зелене-зелене листя. От вам і, от вам і приклад, да? Одний жовтий і помаранчевий, а це повністю зелений. Little Spooky теж стоїть ще досить зелена. Так, вона вже жовтіє, підсихає. Але отам, де в мене було зламано, бачите, вона напускала міл, мілких таких суцвіть. Ну, тобто, нормально, я думала, буде гірше в цьому році. А от Petit Cherry теж вона була пошкоджена тими панелями, що впали. Вона повністю засохла, наче от її прибила морозом. Після морозів, до речі, ось такі одразу стають жов-, коричневі, такі жовто-коричневі суцвіття. Ідемо далі. Далі в мене сорт Little Lime Sparkle. Як бачите, він білосніжний, майже не перефарбовується. Трохи-трохи дав напилення. В минулому році навіть і його не було. Гарні такі пелюсточки видовжені. І ось ще одна волоть, і ще одна. А ті перші, які квітували, вже, звісно, підсихають. Як завжди, тримає лідерство і найгарніше це Колоруф коктейль. Подивіться на нього, так? І темно-рожеві, і трошки світліші є пагани, да, такі суцвіття. І ось, і ось маленькі. І всі вони встигають навіть ще в жовтні е, перефарбуватись. Форма куща, подивіться, яка гарна форма куща. Така рівнесенька, така, знаєте, ну, гарна, правильна, я би так сказала. Так, і поряд з нею в нас Red Velvet. От він, він, вони чимось схожі мені, але для, як на мене, все ж таки цей темний колір перефарбування знизу суцвіття, воно темніше. Листя теж величезне і яскраво жовте зараз. Ідемо далі. <laughs> Як же ж без мого помічника? Це просто герой моїх е, відеошортів останніх, е, з останнього місяця. Кс-кс, Рудась, ти зі мною? Да, да, ти зі мною. <laughs> Magical Mountain Malinche. В цьому році вона чомусь бистро в мене якось стала такого брудного кольору. В минулому році була набагато краща. Але кущик такий компактний, пишненький, непоганий. Це Be Happy, я його показувала в минулих відео, що він у мене просто негарно сформований. Але так, теж листя яскраве є і жовте, і зелене, і теж таке, наче шкіряне. Ну, такий стоїть собі Досить охайний. А поряд, от, до речі, Red Light, новий сорт. Я все чекала, як він буде перефарбовуватись. Подивіться, який гарний колір. Дуже гарні великі квітки в суцвіті. Воно і не забите, але досить гарне. Кущик дуже молоденький, тут декілька паганів. Я думаю, що в наступному році він буде гарніше себе, ну, тримати, будемо так казати. Ще один мій фаворит. Єдине, що я тут трошки обрізала вже волоті, не із-за того, що йде зима, а з-за того, що казала, зараз купила курс по стабілізації гортензії, хочу досягти того, щоб оці квіточки, вони не шуршали і не опадали, щоб вони були м'якесенькими. Тож обрізку робила деяким сортам, ну, знаходила самі красиві волоті. Ну що ж, тримається він причудово, причудово. Найстрочка ще підсіялась. І навіть є в нас теж біленька ось така одна волоть. Ідемо далі. Тут вже пішла пересадка, тут було діамантіно, поїхала на іншу нову клумбу, буду її показувати вже в наступному році. Бо зараз все, що пересадила, воно, звісно ж, суцвіття воно підсохло, я їх обрізаю. Так, це Pink and Rose, подивіться, який гарний кущик. Просто казка. Компактний це сорт у нас, він до півтора метра може бути. І зараз підійду ближче, покажу вам колір. Подивіться, опа, яскрава. І ось яскрава. Але він не дуже темний, він поступово перефарбовується, ніжний такий, ніжно-рожевий, не такий насичений, як Colorful. Я навіть вам покажу ось, і он здалеку у нас Colorful. Все ж таки, це трошечки світліше. Е, трошки обрізаний вже мною Геркулес, він у мене в цьому році невисокий. Е, тож навіть зупинятись не буду, бо він малесенький. Е, був пересаджений, тому мало дав паганів. Magical Fuji, як я й казала, тут теж була у нас аварія. Вона повністю гарно не відкрилась в ґрунті. Кущі в горщиках в мене набагато гарніші і яскравіші. Ну, маю надію, що в наступному році йому повезе більше. Граундбрейкер, як бачите, так вона і не заквітувала. Ну що, ну, я вам казала вже, що буду на наступний рік і взагалі її не буду обрізати. Подивимось. Е, так, Лівана. Величезна, гарна квітка в цього сорту. Трохи підсихає вже, але знову ж таки ви бачите, що це повністю білий сорт. Він не перефарбовується. Це теж, до речі, досить... Так, небагато сортів, які от сто відсотків не перефарбовуються. Я і зараз ще вам покажу Magical Moonlight, вона теж білосніжна. Це моя Magical Moonlight. Це ось сорт, який теж повністю з залишається білим. Він ніколи не перефарбовується. Навіть в цьому році, так, ці перші волоті, вони вже підсохли, молоденькі. Ми бачимо на осінь, і ось ще молоденька волоть, вона теж білосніжна. Далі в нас іде Little Love, такий компактний сорт. Воно ще дало мені ось декілька таких суцвіть яскравеньких, майже рожевих ще, інші вже сухіші, ці, які першими квітували. Skyfall, казала, в цьому році в мене не дуже вдалий, не буду навіть на ньому зупинятись. Це моя Bloody Marie, вона яскрава, гарна. Ось такий колір і ось. Ну, вже, звісно, що осінь, і вона трошки теж такої, деякі місця вже коричневі в неї. Потім Little Passion, до речі, цікавий сорт. Я взагалі думала, він буде більш біліший, але ні, і саджанці, і в кущик в ґрунті повністю перефарбувався. Тут в нас Magical Starlight, магічна зірка. Дуже гарний сорт. Бачите, він стоїть як гвоздик, нічого йому не заважає. Поряд в нас ваніла, вона теж буде викопана. Просто ще є деякі роботи там на тому участку, де вона буде посаджена. Теж така дуже-дуже насичена ваніла в осени буває. Не ніжно-рожева, як її рекламують в інтернеті, а ось навіть така темно-темно-рожева, ну це вже кінець сезону. Далі, як бачите, теж вже декілька кущів нема. Поїхали на нове місце. Так, ідемо далі. Це ще один кущик мій Фрайз Мельба. До речі, цей сорт завжди, кожен рік теж дає яскраве листя, таке помаранчеве. Зараз воно ще темно-зелене, але потім згодом воно буде теж мати такий жовто-помаранчевий відтінок. Цей кущ у мене не підв'язаний, росте на повнісінькому сонечку. Зараз відійду, вам покажу його. Теж я його, тут була аварія, зламали частково, і тому ось ця частина в мене дала нові, нові пагани. За ним, щоб не забути, покажу вам посаджений в минулому році Diamond Rouge. Ну, він вже геть підсох і теж має дуже яскраве листя. Ось цей маленький красень в мене новий сорт Limelight Prime, якщо я вірно називаю. Ну, такий буде цікавий, молоденький, бачите, яскраво зелені в нього пелюсточки, коли він відкривається.
І хочу ще з вами дойти до полярного від мішки мого. В цьому році він просто шикарний. Теж деякі волоті вже зрізала, але дістану вам саме ось цю саму гарну і покажу вам, які в нього величезні квіти. Вони як гафровані, навіть зараз. От, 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 от дивіться, яка величезна квітка. Суцвіття величезне. Ось, гарний. Тут не підгоріло, і тут видно, які в нього гарні квітки у полярного мішки. Так, ну що, йдемо далі. Якщо, як бачите, мої синенькі квіточки, вербена бонарська ще тримається. Навіть морози і зливи в нас майже десять днів йшов дощ. Нічого, їй все гаразд. Мене дуже цікаво, як вона перезимує. Зараз вона дуже гарна. Трохи отак тримає мені таку картинку гарнесеньку. Що ж, підемо далі, подивимось, що іще в мене і як виглядає. Магічні анди підсохли, майже вже не, ми не бачимо яскравого кольору. Непогано виглядає Sunday Fries в цьому році. Як завжди, красень Lamplight на штамбі. Дуже гарний в цьому році. Ну і взагалі сорт такий із старих, але дуже гарних. Як бачите, такі червоні, це в мене груші. В цьому році неймовірно яскраві. Далі, ну все вже Little Lime повністю така, ну, вже перефарбувалась в коричневий колір. Далі дивимось Bonfire. Квіти величезні, але вже все, вони ще й трошки зламані, мабуть, вітром. Ще трошечки тримається мій Пінкачу, сорт, який мене вразив в цьому році. Поряд Бігрін. І теж він має малесеньку волоть. Трошки вони всі брудні, бо в нас дощі, дощі і дощі. Далі ще одна, як бачите, Pink and Rose і Candy Love, Summer Love. От з цієї сторони вони всі підгорівші, бо там сонечка більше. З цієї більш такі гарненькі. Little Lime Punch, він пізніше всіх заквітував, але вже з білого і підсох. Поряд гарненькі такі маленькі, це Milk and Honey. До речі, дуже гарний в цьому році був в мене Petit Flori, тому що він пізніше всіх заквітував. Ось такий він, бачите, зараз. А металіка, до речі, молоденьку волоть я зрізала собі на красу, на стабілізацію. А ось така вона величезна зараз стоїть. Ну, тобто ми розуміємо, що осінь є осінь, нічого ти не зробиш. Все одно все потихесенько готується зимувати. Ще ось дивіться, який гарний колір Це сорт ем, е, Вімсред. З таким яскравим-яскравим листячком. Зато на городі в мене яка чудова рукола, бачите? Трохи є ще малинки, але взагалом все вже перефарбовується в коричневий колір. Воно вийшло сонечко, воно то заходить, то виходить. Це маршмеллоу, як бачите, ну досить декоративно ще стоїть. І лімету, якщо пам'ятаєте, цей кущик, який в мене повністю згорів е, після першого квітування. Середина жовтня, і він стоїть неймовірно гарний. А поряд з ним, до речі, стоїть сорт Лайм Рікі. Я його взагалі не обрізала, залишила. І я вважаю, що він теж пройшов випробування часом. Дуже-дуже гарний. Ну от, щоб зняти його, це неможливо. Він сам по собі, але завжди поряд, як я кажу. Рудась, треба давати знижечку людям. Давай дамо. Ми вирішили з Рудасиком, що ми дамо знижечку всім, хто додивився до кінця. Знижечку двадцять відсотків, але не на всі рослинки, а ті, які коштують більше трьохсот гривнів. Знижечка буде діяти до кінця двадцять п'ятого року. Тож, заходьте на сайт, обирайте і не забудьте мені писати кодове слово «Рудасік». Друзі, дякую усім за перегляд. Я розумію, що це вже не серпень, вересень. Зараз вже гортензії готуються відпочивати. Тож, був останній огляд на цей рік. Я потім ще планую листопад-грудень, можливо, зробити такі, знаєте, нарізочку, як починає квітувати якийсь сорт і як він потім перефарбовується. Тобто це буде там три варіанти: липень, вересень, жовтень, ну, щось, щось таке. Подивлюсь, як воно буде. Тобто нарізку буду робити з тих відео, що я робила на протязі цього року, можливо, минулих років. Тому, якщо хочете не пропустити, обов'язково підпишіться на наш канал. А якщо це відео вам сподобалось, поставте вподобайку, мені буде дуже приємно. Ну і не забувайте про знижечку. А ми кажемо всім до побачення з Рудасиком і до зустрічі на каналі Декор Сад.